Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Look at that, now look at that, we nice.
Put the past on ice. I was bad like Michael. Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright. I just double my price, yeah. I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that, we nice.
Отже, у воротах Міст Тім Віктор Попов, перший номер, номер 11 Максим Береговенко, 13-й Сергій Дерій, третій номер Володимир Заверуха. І ще й забитий гол швидкий у цьому поєдинку, друзі. Він на рахунку AppsFlyer. Цей забитий гол Юрій Малей, 24-й номер AppsFlyer. Уже на другій хвилині відкриває рахунок Юрій Малей. Промчав повз голкіпера і вже порожні ворота Коровіков. У боротьбу пропонує її Малею ще без м'яча Андрій Усенко. На газоні 24-й номер ФК. І Сулим зі штрафного ділиться м'ячем. Малей грає на Коровікова. Удар з меж штрафної. Другий фол для ФК AppsFlyer. Роїнов розіграв штрафний Нехаєнко. Нехаєнко. Проведених зустрічей свій попередній матч AppsFlyer програв без своїх лідерів проти Аматорс виступала команда. Втім, вже кіпер фіксував після. Малей. І з лівої. Попов не вдається зафіксувати, друзі. Йде добивання від Дениса Старченка, але він відразу ж в апеляціях. ФК Міст Тім. Рефері вказав на центральне коло. І 2-0, друзі, 2-0 стає рахунок, шоста хвилина на добиванні Денис Старченко. Отже, по сигналу для Міст Тім штрафний. Сергій Дерій біля м'яча. І з правої Дерій. Дерій зарядився. Коровіков. Граючи п'ятою, залучає Старченка. Діагональ від Старченка. Ходаківський скидка. Малей над кіпером. Попов, вкидання від Віктора. Падіння. Мовчать арбітри. І зараз момент. Зараз момент. Голкіпера Коровіков пробив. Усенко з правої Гевок відбив. Пускає м'яча на газону після того сейву Малей. І видивляється Коровікова. Небезпечний підхід від AppsFlyer. Коровіков повз голкіпера стане 3-0. Рахунок на 14-й хвилині, друзі. AppsFlyer Міст Тім 3-0. Коровіков.
Коровіков зупинив атаку цю Роянов, але далі вона набирає свій хід. Коровіков із лівої передача на порожній. Малій. Гол. 4-0 на користь, друзі, AppsFlyer. 16-та хвилина. Просто не спинити цю команду по ходу, друзі, першого тайму. 4-0 AppsFlyer міст. Коровіков і закидає на напрямку Юрія Ходаківського. Міст відбивається і заволодівають містяни. Скидає Заверуха. Розвернув Ходаківського, віддав на Дерія. І низом він. Хойо. Край правому Ігор. Номер 8. А, зараз помиляється Сулим. І Береговенко момент у нього. Дерій переслідує. Віктор Коровіков. Відбір на власній від містяни. Заверуха. Заверуха, момент. Заверуха. Гострий кут. Заверуха. 4-1. Володимир Заверуха. Перший гол, друзі, від Міст Тім за 1,5 хвилини до перерви. Яке не втримав AppsFlyer свої ворота. На замку на 19-й хвилині Міст Тім забиває свій перший гол. Відбір на власній половині від Міст. Він і з 10-метрової позначки Заверуха. 4-2. 4-2, важливі кроки до можливого камбеку містяни роблять. Друзі, повертаємося з вами до звітних наших навіть Роїнов. Гевак забрав. Зараз падіння і тримається за ногу Денис Старченко. Небезпечно. Гевак. Довгий пас від Юрія Малея. Віктор Коровіков з лівої, друзі. І проходиться передача. Класна передача. Віктор Коровіков виконує з лівої ноги на своєму рівні. Настане рахунок 5-2. П'ятий гол від AppsFlyer. Низом у дальній кут відправляє, друзі, м'яча. Віктор Коровіков. Розіграш. Дерій. Гол. Третій влітає у ворота Гевака. Друзі, 27-ма хвилина. Штрафний розігрує партнері з Дерієм на праву ногу. Харук Дерію. І ось він точний удар від Сергія Дерія в цім матчі. 5-3 на табло. Малей. Коровіков і його нагода.
Дерій з лівої. Тут не переграти. Номер 13. Дерій. Дерій зі зміщенням у центр. Виконує Верговенко. Пари Гевак, п'ята Коровікова. Перехоплена! А це права нога. Ох і Дерій, ох і Дерій. 5-4, друзі. Дубль Дерія. Знову він розряджає свою праву ногу під поперечину воріт Михайла Гевака. Той тільки голову підіймає і споглядає, як м'яч пролітає над кіпером. М'яч, друзі, 5-5-4 Міст Тім. Зауваження для Дениса Старченка з приводу емоцій. Ну а Роянов! А камбечить Міст. Міст Тім до екватору другого тайму. Як за розкладом, наче вони, виходячи на другий тайм, собі підмітили у календарі, у розпорядку дня, що треба до екватору другого тайму мати нічию із Коровіков. Коровіков закидає в напрямку Сулима. Ще ж десь наприкінці, скільки ще часу попереду всім складом. Переходить до атаки Міст і моменту не дає від AppsFlyer. Має підтримку Віктор, але має й опікуна Коровіков. Коровіков знаходить Малеї з правої. Заверуха. Харук. Харук і в центрі Сергій Дерій. Проти нього Ходаківський. Дерій розвернувся. Момент на хет-трик. Тішиться такому дарунку, але й обрізається AppsFlyer. Роянов. І момент. І повертає партнер удар у ближній. Ініціатива себе не виправдала. Підхід від AppsFlyer. Класно як скидав Малей. А Малей центру ногами Гевак тепер уже зустрічний випад. І пас Денис Старченко. Коровіков залишив самого Негрієнка. Як же так? Але й Негрієнко не забив. Коровіков Негрієнко переслідує. Коровіков. І на дальню Старченко. Один дотик. Старченко м'яча вибиває вперед. А це передача на Малея. Юрій. Юрій, це момент у цієї гри. AppsFlyer не забиває. AppsFlyer, знаєте, коли були ось ці олдскульні змагання, там по ММА, наприклад, коли там один раунд міг тривати 15 хвилин, а ось він, ось він, ось він, можливо, переможний Міст Тім. Міст Тім за 32 секунди чистого шостого голу Міст Тім, голу, який забив Сергій Дерій, бо перед тим був фол. Зараз ні, не було нічого, удар. Рефері скаже про відкладений. Тривала атака, удар по воротах. Дерій не влучив, але відкладений був для суперників.